Подивимося, це Олег Тягнибок про недоцільність виносити питання Конституції на голосування, якщо немає гарантованих голосів у Верховній Раді. Будь ласка, відео.
Нема сенсу щось реєструвати, якщо немає політичних домовленостей. Більше того, є один дуже делікатний момент, так само правовий момент. Якщо ми зараз поставимо вперто, наприклад, будь-який законопроект, знаючи, що нам не вистачає для нього голосів, а нам потрібні голоси більшості, зрозуміло, бо інакше він не пройде, тоді наступного разу ми можемо це питання ставити тільки у вересні місяці на наступній сесії. Тому виставляти, виносити будь-який законопроект конституційний в зал можна тільки, коли в нас є гарантія позитивного голосування.
Гарантії, я так розумію, немає, пане Едуарде. І що робити далі? Сьогодні Володимир Рибак сказав, що сесія не, не, не відкриється знову, допоки не буде якихось домовленостей. Тобто до, до наступного тижня можна вже точно журналістам в Раду не ходити. А що буде далі?
Ви знаєте, вся країна живе зараз в надзвичайній ситуації, це треба визнати. Зараз революційна ситуація на дворі, ми бачимо, що відбувається. І тому дії опозиції в даному випадку, а опозиція, слава Богу, діє дуже злагоджено і одностайно, дії опозиції спрямовані саме на те, щоб якнайшвидше використати всі можливі парламентські, нереволюційні, не вуличні методи, які ще залишилися. Поки ще умовно працює Верховна Рада, треба здійснити всі заходи для того, щоб якнайшвидше, з використанням всіх найшвидших процедур досягти якоїсь злагоди в суспільстві парламентськими методами. Якщо це неможливо, то тільки вуличні методи залишаються. Е, і очікує нас тільки революція і тільки швидкі вирішення. Жод, жодні варіанти затяжного вирішення питання не сприймаються суспільством, не будуть сприйняті і неможливі в Україні. Коли нас затягують в ці комісії, е, тимчасові слідчі комісії, як слідча комісія може взагалі Конституцією займатися? Слідча комісія повинна розслідувати якраз таки той конституційний заколот дві тисячі десятого року. Оце треба розслідувати парламентською слідчою комісією, яким чином була узурпована влада протягом останніх чотирьох років одною людиною, одною сім'єю. І яким чином, хто саме, хто посіпаки ці, у кого по кишенях оці золоті акції розкладені, які торгують своїми парламентськими голосами, хто призвів до того, що пролилася людська кров. Вибачте, в Конституції чи шостого року, чи четвертого року в, в Конституції немає смертної кари за політичну діяльність. А діючий режим ввів цю смертну кару де-факто. Людей розстрілюють бойовими кулями на вулицях. Тобто у нас гвалтівники, всякі чикатіли помирають своєю смертю в, у в'язниці, а молоді хлопці, які борються за свої права, за свої громадянські права, вбиті, в могилі лежать, в сирій землі, вбиті цим режимом Януковича. То про яку Конституцію, про який заколот? Тобто зараз ми почули, що, значить, Закликати Московію ввести війська в Україну – це гарантія прав, а поміняти Конституцію – це заколот. Тобто це яка схиблена все ж таки у цих комуняк взагалі психологія.
Прошу не ображати, пане Едуарде.
Та я не ображаю, я констатую факт, розумієте? Тут, тут для психіатрів взагалі робота.
Ну, у фашистів, розумієте, це природна реакція на комуністичну ідеологію.
Звичайно, фаш... фашистам, згадайте, фашист Муссоліні був очільником, був очільником молодіжки соціалістичної в Італії.
Згадуйте, перечитуйте перед сном і не забувайте.
І Ленін його фінансував. І коли Муссоліні за гроші Леніна створив свою партію фашистів, а фашія – це комуна, до речі, в прямому перекладі з італійської мови. Так от цей комуна-фашист Муссоліні за гроші Леніна створив фашистську партію в Італії, а потім плюнув на Леніна і не увійшов в комуністичний інтернаціонал. От тоді ще з ленінських часів почав фашизм називатися лайливим словом. Гітлер, до речі, до цього ніякого відношення не має, він нацист, а не фашист. Не треба плутати. Так от, до Італії, до Муссоліні ми ніякого відношення не маємо.
Тепер ви розумієте, чому таке в суспільстві відбувається?
В суспільстві йде
Друзі, я просто...
Тому що, тому що,
Я, я...
революція.
тому що не, не в суспільстві біда, а в головах в окремих людей біда.
Правильно, в головах
Пане Олександре, я, я просто не
То е,
комуністів біда,
хочу, щоб ми
федералізація,
золоті унітази в головах, в
знову занурювалися в
федералізація,
головах комуністів.
історичні дискурси.
федералізація поставить все на свої місця, повірте. Коли вони будуть не язиком робити, а руками, вони будуть більш про щось думати.
Федералізація! Федералізація – це буде ваш вирок. Вирок ваш буде федералізація.
Більш про щось думати будуть.
Ви, ви навіть грача вже свого втратили в Криму. Який потужний був комуніст в Криму, і того ви, вибачте, профедералили у тому Автономній Республіці, Республіці Крим. Крим в статусі автономії заробляє два місяці на рік, а десять місяців проїдає те, що сам заробив, і те, що центральний бюджет йому дав.
Пане Едуарде,
І до цього довели, до речі, саме регіонали і комуністи, які в Криму взагалі традиційно при владі, і досі.
До чого ви Тернопіль і Івано-Франківськ довели?
Ото до чого довела і компартія.
До чого?
Навіщо ви, навіщо ви шахти копали?
Яка компартія в Івано-Франківську? Ви ж заборонили там компартію. Де там компартія?
Компартія заборонила, до речі, народні ради.
То, то до чого ви довели сьогодні три області?
Ви що, проти народних рад? Ви проти совєтської власті? Слухайте, в, в, Терно, в Тернополі, у Франковську, у Львові створені народні ради.
Які народні ради? Вони відображають лише частину суспільства. Вони не представляють все суспільство.
Це совєтська власть по-вашому. Що ж ви, комуністи, закликаєте проти совєтської власті?
Правильно, правильно, совєтська власть, да.
на вулицях...
За нас не хвилюйтеся, ми на вулиці пліч-опліч з цими хлопцями, ми самі з лікарень не вилазимо від побиттів і по інших речей.
Я про свободу взагалі нічого не кажу. Я кажу взагалі про.
Друзі, але на вулицях відбувається те, пане Едуарде.
Тому ми саме про них і дбаємо.
Сьогодні, сьогодні вночі група мародерів понівечила два ресторани в центрі Києва, які начебто належать депутатці від фракції партії комуністів, між іншим. Ну, ця інформація не підтверджена.
Якось це по комуні...
І активісти Майдану відхрещуються від цих людей, кажуть, що це провокація, але,
по капіталістичному якось це.
На машинах за сто тисяч доларів їздити теж не дуже по-народному.
але тим не менш, але тим не менш факти мародерства, чи це
Так не їздьте.
Так ви
В
провокація, чи це ні, вони вже
не їсте.
мене, я, я в метро їжджу.
почалися.
Так ви не їсте.
Я в метро їжджу.
Леонов.
Все дуже просто. Свободівці разом зі своїми партнерами по опозиції борються, ми боремося, ми перемагаємо і ми переможемо. І ми змусимо цю злочинну владу піти геть і доведемо Україну до нормального людського стану, де кожен українець і представник будь-якої іншої національності буде жити нормально і вільно.